Ласкаво просимо у Смарагдове місто.
Не може бути. Черевички працюють. Ми у чарівній країні.
Ненавиджу вашу музику.
Якщо у тебе буде сто солдатів, то ти зможеш захопити смарагдове місто. Ти станеш великим.
Великий і жахливий УРФІН ДЖЮС.
Моя мама вже подзвонила у рятувальну службу.
Моя сокира. Негайно принесіть мою сокиру.
Ми будемо захищатися!
Ховайся, Урфін! Це місто мені потрібне. Взяти його!
Зачинено. Тут зачинено. Зачинено.
Він лиходій, злочинець, а ще чарівник.
Думати, думати, думати. Так, гаразд, давайте ще порепетируємо.
Якщо що, ми ось цим скористаємось.
Люблю різких хлопців. Я і сам такий. Всі геть!
Зараз заіржавію.
Вона переможе Урфіна і врятує Смарагдове місто.
Я? Так!
УРФІН ДЖЮС та його дерев'яні солдати.
Хто не всі, тих покараєм. Все ясно.